Спецоперація, що перевершує сюжети найпопулярніших фантастичних бойовиків. Так, експерти з усього світу говорять про масові вибухи пейджерів у членів терористичного угруповання Хезбола. Як вдалося втілити одну з найбільш зухвалих оборудок в історії спецслужб? Ліван, близько п'ятнадцятої тридцять дня. По всій країні одночасно вибухають девайси у кишенях та у руках кількох тисяч людей. Згодом стає відомо, здетонували пейджери, якими користувалися бойовики угруповання Хезбола. Як наслідок, дванадцять загиблих і майже три тисячі поранених. Перші повідомлення про те, що сталося, здаються фейком і викликають безліч запитань. Невже учасники одного з найбільш озброєних угруповань, що підтримуються Іраном, користуються такими застарілими засобами зв'язку? Та чи можливо дистанційно підірвати ці пристрої? Та на все це поступово надходять відповіді. Саме пейджери мали би захистити терористів від стеження, адже у них, на відміну від мобільних телефонів, немає джі пі ес, мікрофонів і камер. Девайси, що були популярні у дев'яностих, передають лише короткі текстові повідомлення. І за іронією, Хезбола сама забезпечила цими приладами членів своєї організації. Востаннє п'ять тисяч пейджерів замовили у тайванської компанії. Девайси були виготовлені в Угорщині та ввезені до Лівану навесні. Та вже тоді, за даними джерел видання Reuters, стався унікальний прорив у системі безпеки воєнізованої організації. Пристрої нібито були змінені ще на стадії виробництва. І це справа рук Мосаду, ізраїльської спецслужби, що спеціалізується на зовнішній розвідці та контртерористичних операціях і вважається однією з найбільш професійних спецслужб у світі. Її агентам вдалося вбудувати у пейджери плати з кількома грамами вибухівки, що неможливо було виявити. Заряд мав активуватися при отриманні закодованого повідомлення. Таку теорію підтверджують і очевидці. Мовляв, перед вибухами на пейджери надходили сповіщення. Та не встиг Ліван оговтатися від хаосу та паніки, як уже наступного дня в країні сталася чергова хвиля вибухів. Надвечір вісімнадцятого вересня стало відомо про кілька сотень диверсій. Цього разу здетонували рації, що використовувала Хезбола. Офіційні джерела повідомили про нових п'ять сотень поранених, а кількість загиблих протягом двох днів збільшилася до тридцяти семи людей. Серед них і кілька дітей, які опинилися в епіцентрі вибухів.
Влада Ізраїлю попереджала США про операцію у Лівані, але не надавала подробиць того, що саме планувалося. Про це із посиланням на трьох ізраїльських посадовців написало Сі Ен Ен. А журналісти Нью-Йорк Таймс назвали ізраїльську операцію із пейджерами сучасним троянським конем. У виданні розкрили нові приголомшливі деталі атаки, яка, за даними представників Міноборони та розвідки країни, готувалася не один рік. І ще до того, як Хезбола майже повністю перейшла на використання пейджерів, ізраїльська розвідка створила в Угорщині підставну компанію, що видавала себе за виробника цих девайсів, та ще дві підставні компанії для прикриття. За словами співробітників розвідки, в розробку цієї операції Ізраїль інвестував мільйони. Утім, цю атаку на ліванських терористів розкритикував головний представник ООН з прав людини. Мовляв, такі невибіркові вибухи порушують міжнародне право.